Щоб цього року ми за бюджетні кошти могли, за кошти обласного бюджету, частково оздоровити дітей із східної України, це, зокрема, Слов'янська, от, або ж дітей наших прикордонників, які перебувають на кордонах з Росією, а також наших військових, які зараз здійснюють антитерористичну операцію, то ми от плануємо оздоровити, ну, хоча б п'ятдесят-сто дітей.
Таку пропозицію винесуть на засідання сесії Тернопільської обласної ради. Далі справа за депутатами. Якщо рішення приймуть, ці діти відпочиватимуть у таборах на Тернопільщині в липні та серпні. В середньому вартість перебування дитини у таборі в нашій області становить більше двох з половиною тисяч гривень. Оздоровлення ста дітей коштуватиме приблизно двісті шістдесят тисяч. В управлінні сім'ї та молоді кажуть, табори Тернопільщини прийняти дітей готові. На даний час вони в середньому заповнені на сімдесят відсотків, тож місце буде. А в дитячому таборі «Ромашка», що в селі Нирків Заліщицького району, кажуть, з радістю приймуть дітей зі Сходу або дітей-прикордонників і учасників антитерористичної операції. Кажуть, готові їх підтримати і захистити.
Якщо буде най... потреба, якщо до нас звернуться люди, ми забезпечимо цих дітей всім необхідним. Ми дамо їм проживання, харчування, знайдемо ліжка для них, знайдемо проживання. Ми, ми все зробимо для того, щоб ці діти були захищені в нас. Ми будемо раді і щасливі, коли ці діти, якщо буде потреба, якщо потрібно буде їх взяти, ми їх приймемо з задоволенням.